Всім привіт, друзі! Ну що, з вами Фараон. Записую відос. Сьогодні у нас вийшла нова рулеточка. Як ви зрозуміли, я записую відос, значить, нова рулеточка вийшла, либо якісь моменти. В общем, підписуємося на канал, хто ще не підписався на мій канал, ставимо лайки, в принципі, і додивляємося відео до кінця. Буду вже вдячний вашим підпискам. Ну що ж, давайте приступимо до рулеточки. Що у нас із рулеточкою? Ось такий вовк у нас доступний. Таке рішення, можна так сказати. Прикольне рішення. Прикольний костюм, но забирати його, звісно, я не буду, він мені не нужний. В принципі, ось такі костюмчики є у нас. Ось такий вовк костюмчик. Є отака голова з анімацією. Голова з анімацією — це досить непогано. Це міфік. Прикольна голова, в принципі. Вушки мають анімацію, також мають оці вуса анімацію. Непогано, в принципі, гуд. Далі у нас ще є такі скіни. Вісюлька на портфелик. Сам портфелик на першому уровні у нас ось такий. Намальований якийсь котик чи що воно. Намальована наполовину овечка, наполовину котик. Да, неплохо, в принципі, да. Костюм, рюкзачок непоганий, як на мене. Досить непоганий. Чисто класний такий. Юмпік. Юмпік достатньо такий прикольний. З цієї сторони овечка, з цієї сторони в нас, звісно ж, вовк. Неплохо. Неплохо зроблено. Тут ще розочка є. Не знаю, яким боком тут розочка. Неплохо. І такий парашутик. Ну, парашутик це таке. Грубо говоря, обычный парашут. Ну і, в принципі, їх можна забирати, крутити, а можна, в принципі, зайти і за червоні кристали забрати. Є магазин червоних кристалів. Костюмчик у нас стоїть 267 монеток. Голова 80 монеток. Я можу її забрати, але вона мені не потрібна. Реально, вона мені не потрібна. Не цікава голова, як на мене. Вісюйка теж мені не потрібна. Юмпік теж я забирати не буду. У мене є юмпіків багато. В принципі, він мені не нужен. Рюкзачок теж непоганий, хто хоче, забирайте ці скіни, я їх брати не буду собі. А так, в принципі, рулетка непогана. Ну що ж, такий короткий відосик получився. Підписуємося ще раз на канал, якщо ще не підписалися. Якщо не прожали лайк, прожимайте лайк. Ну і, звісно, побачимося в слідуючих відосах.